Привіт всім! На дворі зараз весна, і це час для обрізок, перерізок всяких, пересадок. І що я хочу вам показати? Є в мене такий козацький ялівець. Ось такий він тут. Він не дуже великий, але й не маленький. І я хочу його формувати. Я вже почала. Ось у нього такі лапи є. Ці лапи я хочу, щоб по длині вони були довгими. А от саму зверху, ось зверху гілки буду обрізати. І вони потім будуть нарощувати у висоту і будуть густі-густі. От хочу длинна і зверху шапки густі-густі. І порозправляти їх тоді в різні сторони, щоб такий він був. Ось я тут вже обрізала. Мабуть, видно вже, де воно обрізане. Ось тут з цієї сторони таке теж. Длина залишається. Длину я не трогаю. Я хочу, щоб були ще довшими вони. От. А тут ще не обрізала. І вони такі ріденькі, а я хочу, щоб були густі. Тому як я зрізаю верхушку, починають рости збоку. Так я не робила. Бачила багато раз у Ютубі. І от хочу формувати свою так. Зараз я її обріжу і покажу вам, яка вона буде обрізана. Ну, ось що в мене залишилось. Ось такі рукава, можна так назвати. Позрізала верхушечки. Трошки лисувато вийшло в порівнянні з тим, що було. Трохи гілляк повирізала. Але нам зараз не так красота важна ця, а нам треба кінечний результат. Ще я не зовсім обрізала ці гілляки, я не знаю, можливо, вони після обрізок підуть сильніше, а ці, що сильніше, призупиняться. Це перша обрізка. І кардинально зовсім я так ще не робила її. І будемо далі спостерігати, що буде з цим кущом. Я думаю, все буде добре. Ось такий він у мене по величині. Тільки-тільки почала його робити. Я не знаю, тут, мабуть, метра півтора, може трошки більше він в радіусі. Хочу, щоб він був такими лапами, длинними, длинними і пухнастими. Ось така в мене вийшла перша обрізочка цього ялівця. Можливо, щось не так, пишіть. Цього я ніколи не робила. Я не садівник. Учусь. Все, пока-пока, підписуйтесь і будемо дивитися, що в мене вийде. Пока.